Продовжуємо наш ранковий ефір. Шановні друзі, ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві» і чергова надзвичайно приємна зустріч в нашому ранковому ефірі. Ми раді вітати волонтерку а, Ірину а, Репало. Пані Ірино, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Наша зустріч відбувається, як то кажуть, не просто так. Ми будемо говорити про всеукраїнську акцію «Вишиванки дітям із зони АТО». Пані Ірино, ви, власне, є координатором цієї акції, так?
В Полтаві так.
В Полтаві.
Ну, традиційно в кінці травня святкується День вишиванки, ми знаємо, однак ця акція буде тривати і далі.
Що стосується?
Розкажіть детальніше про неї.
Так, взагалі про суть цієї акції, так, от вишиванки дітям з зони АТО.
Ну, багато дітей-патріотів зараз росте в зоні АТО. Це не тому, що це те, що я бачила. В Зайцево хлопчик їздив на велос-, на велосипеді з українським флагом, прапором. В Рубіжному хлопчика побили за те, що в нього була українська символика. Ді-, Діма його звати. Діти підтримують Україну, і в них нема можливості там купити ці вишиванки. Тому я звертаюся до всіх небайдужих людей, які можуть. Це не обов'язково повинні бути нові вишиванки. Можна, дитина виросла з цієї вишиванки, пода-, подарувати. Крім того, в нас є фабрики в Полтаві, може вони щось подарують, в Кременчузі.
Ну, можна показати. Кать, візьми, будь ласка.
Повинно, ну от, дивіться, фу, ф-, можна такі футболочки, можна, це Наталя Святцева подарувала.
От як мінімум, от.
Так.
Давайте я візьму.
Угу.
Ну це, так, таку рубашечку.
Ось, будь ласка.
Нагадаємо, Наталя Святцева, волонтер Полтавського батальйону небайдужих.
Так, наша колега.
Так.
Скажіть, будь ласка, куди можна, от найголовніше, да, от є, є зараз, подивились наші телеглядачі, у них є вишиванка, чи вони її придбають, наприклад, да, спеціально для цього, куди їм можна принести ці вишиванки? І до, до якого часу?
Е, з-, я буду їхати в понеділок, шістнадцятого травня, в зону АТО. Там я передаю координатору замміністра Наталії Воронкової. Вона відповідає на, по всій Україні за ці вишиванки. Вона їздить до діток в зоні АТО, це інтернати, дитячі будинки. Ну там нема можливості взагалі дітям купити. Тому ми з-, цю акцію зробили, щоб ці були діти не обділені нашою увагою і турботою.
Ну, а от, зокрема, як то кажуть, як вас знайти, да, куди принести, да.
Принести куди можна. Наталі Святцевої можна на студію принести, можна в бібліотеку принести і Ірині Васильівні Бочковій.
Це в, в, в бібліотеку номер п'ять.
Ваш, да, да. Можна мені п-, зателефонувати, так що зі школи, якщо вони зберуть там декілька вишиванок, все це от відфотографується і буде теж передано в зону АТО.
Ну, то, шановні друзі, ще раз нагадаємо, хочете допомогти дітям із зони АТО, власне, знову ж таки підкреслити те, що ми все-таки всі українці, ми патріоти, так, і ми всі єдині.
І ми всі єдині.
Будь ласка, є вишиванка, з якої ваші діти виросли, чи навпаки, ви можете, у вас немає, ви хочете придбати, будь ласка, зробіть цю благородну справу і приносьте ці вишиванки на Фрунзе сорок дев'ять до нашого телецентру, де знаходиться телерадіо, телеканал Лтава. А, відповідно, або Наталії Святцевій, або можна залишити в бібліотеці номер п'ять, яка знаходиться також в приміщенні на Фрунзе сорок дев'ять, або ж можна знайти а, пані Ірину також. Так, е, скажіть, будь ласка, номер контактний телефону.
нуль п'ятдесят вісімдесят п'ять двадцять один один три.
Так, нуль п'ятдесят, ще раз давайте.
вісімдесят п'ять
Так, нуль п'ятдесят, вісімдесят п'ять, нуль нуль, один один три.
вісімдесят п'ять нуль нуль один один три нуль дев'яносто шість тридцять два одинадцять вісімсот шістдесят вісім.
Так, шановні друзі, отож, якщо хочете напряму сконтактуватися з пані Іриною, будь ласка, телефонуйте їй. А в будь-якому разі програма «Ранок на Лтаві» також може бути посередником а, в цій акції, тому якщо а, ви не запам'ятали там чи забули, як то кажуть, якусь іншу інформацію, звертайтеся до нас, пишіть нам в соціальній мережі Facebook, ми обов'язково вам надамо всю вичерпну інформацію, яким чином ви можете допомогти дітям із зони АТО. Головне встигнути до е, неділі, так?
До, да, до неділі.
Ну, щоб, щоб...
Потім ця акція про, е, буде продовжена до першого червня. Ну, до неділі, потім будуть їхати в нас ще е, вісімнадцятого травня сумські волонтери. Тобто можна їм передати, е, Наталі Легкобит буде на Чутово, Наталія, ой, Надіжда, Надія Легкобит їм передасть.
Угу. Ось так от.
Тобто, да.
Тобто це, це до, до сімнадцятого числа, до, до вівторка, відповідно.
До, да.
Якщо нема.
До дев'ятнадцятого.
До, до...
дев'ятнадцятого після обіду вони будуть їхати.
Угу.
Пані Ірино, подібні акції, можливо, не тільки такі, що стосуються Дня вишиванки, вже проводились і чи плануються проводитись? От взагалі допомога дітям?
Допомога дітям проводиться завжди. Передаються туди, в інтернати, речі, із яких діти виросли. Потім, да, от зараз у нас жінка під Авдіївкою. Ну, життя продовжується, саме знає, от буде вона рожати. Рожати вона буде в, Авді, в Авдіївській, в Авдіївському роддомі. Нема там нічого, ні коляс, ні візочків, нічого. Тому передавали і візочки, і іграшки дітям. І це завжди так. І потім передаються в зону АТО, от в мене подружка займається, обездоленим діткам, ді, батьки яких попали в полон або безвісті загинули. Їх не, підде, не піддержує наша держава, тому що ну, вони не числяться ні мертвими, нічими.
Е, Ці сім'ї дуже обездолені. І туди передається. Передається дуже багато речей в ці ж інтернати і дитячі будинки бушних тим діткам.
Ну, будь-яких речей, відповідно.
Да. І ще там дітки бувають з обмеженими можливостями. Це дітки С Р Б, потім дауни такі от. І вони трошки повненькі, тому їм можна от, розміри як для дорослих.
Тож, шановні друзі, знову і знову нагадуємо, тема сьогодні – це, власне, допомога дітям із зони АТО. Ми, власне, розпочинаємо, ще раз нагадуємо, що про всеукраїнську акцію «Подаруй вишиванку дітям із зони АТО». Ну і, звісно ж, будь-які інші речі, іграшки також можна, я так,
Іграшки, да, дитячі садки там ще теж є. На дитячі садки можна. У нас зараз під Авдіївкою стоїть п'ятдесят восьма бригада. Там наш полтавський шістнадцятий бат. І дуже багато хлопців теж з Полтави, з Полтавської області. І багато те, що волонтери їм передають, вони передають в школи, от цукерки передали щось. Ну, вони дуже добре відносяться до діток. В кожного є сім'ї, і вони за ними скучають. Тому цукерки, печення вони стараються передати в дитячі садки, в, в школи, щоб ці діти, ну, не почували себе такими
ну, зрозуміло, так, обділеними увагою.
Так, ну і ми пропонуємо залучитися у- абсолютно усім до цієї акції, дійсно, щоб діти не відчували себе обділеними.
Нагадаємо, що будуть їхати волонтери до зони АТО, зокрема шістнадцятого травня, також і дев'ятнадцятого травня, тому в цей період часу, відповідно, ви можете принести речі, зокрема, по-перше, вишиванки, якщо хочете долучитися до всеукраїнської акції «Подаруй вишиванку дітям із зони АТО», або будь-які речі для дітей. Для дітей будь-які речі, іграшки, все це можна, зокрема, принести на телеканал Лтава, Фрунзе сорок дев'ять у Полтаві, Наталії Святцевій, або залишити у бібліотеці номер п'ять, контактних особах у бібліотеці, ще раз нагадайте. Чи там можна просто для завідуючого, так?
завідуючі. Там можна, там, да. Ірина Бочкова.
Ірина Бочкова, то, шановні друзі, є така, по-перше, бажання, по-друге, можливість, долучайтеся, робіть хороші справи, відповідно.
Ну і ми нагадаємо, в нашій студії була волонтер Ірина Репало. Надзвичайно дякуємо вам за інформацію та за вашу благородну справу.
Дякуємо вам.
Так, удачі вам, успіхів, а головне – миру. Да, це нам, так, це те,
Дякую. Всім миру, всьому нашому українському народу миру.
це те, що нам найбільш зараз потрібно.